чотирнадцятого липня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Торське, що на Донеччині, загинув сержант Юрій Володимирович Корня. Мужній воїн і вірний син України. Він був нашим земляком. Після того, як Юрій перестав виходити на зв'язок, родина ще кілька днів жила надією. Та двадцять другого липня надійшло офіційне підтвердження – героя не стало. Юрій Корня народився в Подільську, навчався в місцевому ліцеї, здобув професію тракториста, служив строкову, а з січня двадцять третього року став на захист України в лавах Збройних сил. Служив у найгарячіших точках Донеччини. Побратими згадують його як мужнього, принципового та надійного, такого, на кого завжди можна покластись. Він ніколи не залишав товаришів у біді. Його військова служба – це приклад відданості, гідності та сили духу. За цей шлях був відзначений державними і громадськими нагородами. Прощання із захисником відбулося в його рідному домі. Проститись з Юрієм прийшли сотні людей – рідні, друзі, сусіди та побратими, керівництво Подільської міської ради, районної ради, ер де а, представники установ та організацій, а також небайдужі подільчани. Щирі слова співчуття рідним та близьким висловила заступниця Подільського міського голови Таїсія Скрипнік.
Шановні рідні та близькі, від імені Подільської міської ради, від усієї громади прийміть щирі співчуття та низький уклін за вашого чоловіка та тата. Він герой, і ми вдячні йому за відвагу, мужність та жертовність. Саме завдяки таким, як він, ми маємо небо над головою, маємо шанс на завтрашній день, маємо нашу Україну. Ми обіцяємо, що збережемо цю землю, для якої він віддав життя. Ми завжди будемо пам'ятати Юрія Володимировича. І я думаю, ви всі також, всі ми будемо пам'ятати. Вічна пам'ять і слава йому.
Слова підтримки рідним та близьким висловив Ігор Тарнавський, перший заступник начальника Подільської районної військової адміністрації. Молитву за спокій душі загиблого проголосив настоятель парафії всіх святих землі української П Ц У міста Подільськ військовий капелан протоієрей Михайло Базилько.
Якраз Юра один із тисяч захисників, він не заховався, він не виїхав, він груддю став, щоб захистити сім'ю, саме перше, родину і нас з вами.
Люди схиляли голови в скорботі та на колінах проводжали героя в останню путь. В нього залишилась дружина та двоє доньок. Ми розділяємо біль рідних і схиляємо голову в шані. Вічна пам'ять герою.